Всім привіт! Сьогодні зробимо маленький огляд відеореєстратора для автомобіля Volvo XC60 на платформі SPA. Саме для свого автомобіля я обирав відеореєстратор, який максимально був би непомітний і дуже схожий як невід'ємна частина автомобіля. У мене авто 23-го модельного року. Я обрав ось такий реєстратор MANGOAL, MANGOAL, MANGOAL. Так, із маркування. Тут майже нічого немає. Виробник. Зроблено в Китаї. Так, саме є маркування. Це Model D. На сайті виробника можна подивитись, як обрати реєстратор, щоб не помилитись. Це треба переглядати кожух, який за дзеркалом заднього огляду, пластикова накладка, скільки там прорізей на цьому пластику, і ви зрозумієте, який саме відеореєстратор вам треба обрати. Ось такий вигляд має коробочка. Вона в ще одному обгорці, в такій. Так, ми прибираємо в сторонку. Далі у нас картонна гарна коробка. Що ми маємо? В упаковці ми маємо мануал, просять його прочитати. Дві стяжки для фіксації дротів. Так, далі в нас також для чого, як проводити дроти. Це потім покажу для чого. Ну, в більшості це папірці щодо інсталяції, використання додатку. І це теж цікавий папірець саме для ідентифікації з'єднання. Так. Далі в нас в коробці ще коробки. Одна і друга. Так. З якої почнемо? Давайте з маленької почнемо. Що ми маємо в цій коробці? Так. Все так. Більше нічого немає, так? Так. Лопатка для від'єднання пластику. Далі.
Є SD-шка на 64 ГБ того ж самого виробника. Треба її форматнути спочатку і, скоріш за все, треба мати ще резервну або і цю замінити на більш імениту, щоб не було потім проблем з читанням. Але я думаю, і у виробника повинна бути дуже якісна SD-шка. Далі. Так, один з'єднувальний дрот Volvo B T5A. Це, мабуть, дата виробництва 14.07.25. І ще один дріт Volvo A T5A. Зразу пояснюю відмінності. Ці відмінності ось на цьому аркуші. Один дріт. Якщо у вас є дзеркало з автозатемненням, тоді ви використовуєте дріт А, а інший дріт Volvo B – це якщо у вас дзеркало без автозатемнення, і ви будете брати живлення від сенсор модуля, от від цього модуля. Це тоді ви використовуєте саме дріт B. Далі у нас в коробці GPS-модуль. На цьому аркуші зображено, як його розміщувати і де найоптимальніше місце. Ось тут не можна, тут не можна. Далі переходимо це в сторонку, переходимо в іншу коробку. І це сам реєстратор. Так, коробочку в сторону. Пакетик. Ось такий вигляд він має. Ми вже зрозуміли, де він буде фіксуватись. За дзеркалом заднього огляду. Ви знімаєте пластиковий кожух, маленький там він у вас буде на машині десь ось такого розміру. І додаєте саме ось цей реєстратор. Він защолкується, все в рідні місця. Ще лінза закрита, ще не розпаковував. Є два дроти: живлення і GPS-ка. Все те, що у вас йшло. Це модифікація тільки для переднього дешкама, реєстратора. У виробника є реєстратори, які комбіновані як для передньої камери, ну ось ця, і буде у вас в комплекті йти додатково заднього огляду камера, але тоді тут буде три дроти, і ви ще доєднаєте задню камеру огляду запису.
Я обрав для себе тільки передню по одній простій причині, тому що мені дуже не сподобалось, як інсталюється задня камера, і вона там не зовсім естетично виглядає. Ось такий реєстратор. Будемо. Ага, так. Тут ось слот для SD-шки, дві кнопки, Power On і фото зробити. Ось такий, як на мене, дуже гарний реєстратор. Кому сподобалось, підписуйтесь, лайкайте. А ще після інсталяції запишу відео, як його інсталювати. І потім ще покажу, як він буде працювати. Всім дякую, гарного вечора, дня, па-па.